Вітаю, шановне панство! У нас уже погодка тепла, приїхала вже перша хімія у нас від Укровіта. Я, значить, замовив тут для проби е, їхній імазамокс сорок. Подивимося, як він справиться з цією історією. Е, на соняшнику будемо використовувати, може, на ріпаку ще попробую. Подивимося. І, ну, понятно, Ivory Plus — це їхній підкислитель. Гліфовіт Екстра теж, це калійний гліфосат. І взяв їхній М Ц П А. М Ц П А, він який у них тут? п'ятсот, п'ятдесят відсотків М Ц П А. Агростар називається. Від березки. Будемо будем з березкою боротися. Подивимося на їхню якість, подивимося, як воно працює. Е, Відзвітую вам, тому що ціна, в принципі, класна. По гліфосатам у них якість достойна. Подивимося, як по цим препаратам вони. Тому що <clears throat> імазамокс Пульсар Флекс там умовно двадцять баксів, а ця штука вісім баксів. Тому спостерігаємо.